Мене звати Настя, мені 11 років, і я навчаюсь в 6 А класі. Я малювала цей малюнок, я люблю малювати, я займалася цим багато років. Люблю малювати природу, Україну, ліси, гори. Моя мама служить в Національній гвардії України, і я відчую себе в безпеці, тому що наша Україна, наші захисники, наша Національна гвардія України нас захистить.